Сьогодні у Сумах підприємці протестували проти введення касових апаратів. На площі Незалежності зібралися близько 70 людей. Вони підписали звернення до місцевої влади з проханням про підтримку. Далі Олена Рашевська розповість.
Мы против фискализации тотальной. Основная функция вот этой вот всей идеи фискализации – это уничтожить нас как класс.
Ми кас не боїмося. Ну зараз вони не до речі, тому що зараз і так покупна спроможність дуже низька населення, грошей немає. Просто йде знищення спрощеної системи оподаткування, тобто малого бізнесу.
Поставим аппарат и все. И дальше что? Дальше мы сидим. Мы сидим уже 3 месяца. Все, людей нету, их просто нету. Кому мы будем продавать?
Підприємці вважають, що обов'язкове застосування касових апаратів приведе до збільшення штрафів, які вони не зможуть виплатити.
Не в аппарате дело даже, как с ним работать, никто не объясняет. И все, и штрафы больше, чем все остальное.
Вони хочуть фіскалізувати, тобто, щоб все це попадало в налогову, і якщо десь якась малесенька помилочка, то з тебе величезні штрафи.
Там хто працює у нас в Євробазарі? У нас 60% 40 плюс, це 40, 50, 60. У нас нема людей молодих. І там реалізаторів трошки. Ми вже не петраємо, вибачте, половину цього. Ми вже боїмося, що я знаю, я щось зроблю і мені штраф прийде вже тут же. Як не тут же, то через півроку мені насчитають за всі мої помилки.
Проти запровадження касових апаратів для малого бізнесу протестують вже кілька років, каже організаторка акції Світлана Іченська.
З 1 січня вони вже почали працювати, так? Почали. З чим ми стикнулися? З тим, що програмне забезпечення не спрацьовує. Широко розрекламований чекбокс пана Дубілета взагалі лежав перші дні. Це ж не було такого великого натиску на цю програму. Це деякі люди почали опрацьовувати і дивитися, як воно працює. Не спрацювало. Зараз іде річна звітність, і вона, на жаль, постійно стикається з тим, що сервер податкової висить. Ну, тобто, якщо дійсно всі підприємці, які повинні працювати з касовим апаратом, підключать їх, я боюсь, що це буде колапс. І не тільки я цього боюсь. Розумієте? Ну, тому що наші технічні спроможності до цього не готові.
Мітингувальники підписали звернення до місцевої влади з проханням про підтримку. Резолюцію передадуть представникам адміністрації, а самі підприємці збираються їхати на акцію протесту до Києва. Олена Рашевська, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.
На Сумщині понад 29 тисяч фізичних осіб-підприємців, платників єдиного податку, розповів начальник відділу фактичних перевірок фіскальної служби області Юрій Шахов. З них кожен третій на сьогодні працює з реєстраторами. 25 січня, коли підприємці протестували в Києві, голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетьманцев прокоментував це так.
Я вважаю дискусію з приводу фіскалізації вичерпною. Реформу вважаю такою, що відбулася. Тут нема що дискутувати. Це абсолютна шизофренія, коли ми з одного боку вимагаємо підняти заробітні плати вчителям і медикам, а з іншого боку вимагаємо не вводити елементарні правила торгівлі, це стосується тільки торгівлі, які працюють у всьому світі.
Закон про використання касових апаратів ухвалили 2 роки тому, але в грудні 2020-го після протестів підприємців його впровадження відклали на рік. Для тих, хто нехтуватиме закон, передбачено штрафи 100% від суми в чеку за перше порушення і 150% за наступні. Закон стосується переважно підприємців третьої групи – продавців, таксистів, екскурсоводів, перукарів тощо. Після розрахунку покупець має отримати фіскальний чек. Його прийняття прокоментував директор Інституту соціально-економічної трансформації.
Наявність чека дасть можливим людям, які купили продукцію, відповідно захистити свої інтереси в суді, доказавши сам факт покупки і вимагаючи або повернути гроші, або замінити товар, якщо він виявився неякісним.